Мої всім вітання! Сьогодні хочу вам показати, як я буду знову проводити маленький експеримент і хочу розводити ось методом таким прикопування гілочки, розвести виноград. Прочитала в книзі, ну, якщо я вірно зрозуміла, то це так робиться, як я вже й показувала відео, так троянди, так гортензію можна розводити. Потім жимолость так розвела дуже багато кущиків. Ось просто викопуємо ямочку. Якщо нас задовольняє, щоб рослинка так і далі продовжувала на цьому місці рости, ми можемо просто ось в ямочку прикопати гілку. З другої сторони тут ось буде кінчик залишимо. Там в землі видасть ця гілочка корінець і буде йти ось далі самостійний кущик винограду. Так зробила з іншої сторони. Якщо вам потрібно прикопати, але перенести в інше місце, то тоді ви можете взяти велику банку якусь, відеречко, засипати землею, поставити ось сюди в цю ямку відеречко і цю гілочку вже в відеречко з землею прикопати. Потім ви просто дістанете відро і перенесете його туди, куди вам буде потрібно. Ну, ось так, як бачите, вже ямочку викопала, зараз буду закопувати, мені незручно однією рукою це зробити. Так що, можливо, кому теж такий метод захочеться. Це виноград у нас кишмиш, трошки невірно сформований кущик, але на ньому достатньо багато було винограду в цьому році. Дуже крупні, гарні були ягоди. Ось обробляли, так, по весні обробляла і ще влітку останній раз я обробляла десь в кінці червня, тому що в серпні вже мали урожай і їли з насолодою. Ось так, будь ласочка, кому потрібно розвести виноград, то такий дуже дієвий і, головне, стопроцентний спосіб, що виноград дасть вам на слідуючий рік, приживеться гарно і дасть вам росточок, ось буде з іншої сторони. І буде посерединці буде старіший кущик, з двох боків будуть у мене молоді кущики. До побачення, нехай вам буде в пригоді <laughs> такий метод. Кітюня вам передає привіт і до побачення.